Дія перша. Боротьба за мир. Місце. Передова. Зима. Сніг. Стоїть ангел і дає завдання воїну З С У. Поряд знаходяться молоді воїни З С У, що охороняють кордони.
Вам дано важке завдання, але віра в Україну дасть силу вистояти.
Ми не відступимо, поки не захистимо нашу землю та наш народ. Ми стоїмо за Україну, за її майбутнє.
Дія друга. Сили темряви і спокуси. Місце. Окопи, темне небо. Цар, псевдоцар з підступною усмішкою.
Ваша боротьба безнадійна, ми зламаємо ваш дух.
Чорт намагається спокусити воїна З С У.
Чи вартує це все? Ваша боротьба закінчиться, коли ми вас зламаємо.
Олександр, воїн з З С У, рішуче відповідає.
Наш дух непохитний. Ми заради майбутнього наших дітей будемо стояти до кінця.
Дія третя. Народження надії. Місце. Тихе місце, майже святковий настрій. Мати Божа заспокоююче.
Нехай народиться надія, нехай мир буде в серцях.
Йосип підтримує Мати Божу.
Наше завдання – зберегти цей мир і дати дітям шанс на щасливе майбутнє.
Фінал. Перемога і єдність. Місце. Повернення до бази після бою зі святковим настроєм. Ангел піднімає руки до неба.
Наша перемога в єдності та боротьбі за правду.
Олександр, воїн З С У.
Ми йдемо до перемоги. Україна жива, Україна непереможна.
Христос народився! Перемога буде за нами!
В тихій ночі, під зорями святими, Христос народився завжди з мирними, гук приятельський спів душі, у Віфлеємі загуділи свята свічі.
У тихій ночі, під зорями святими, Христос народився завжди з мирними, гук приятельський спів душі, у Віфлеємі загуділи свята свічі. Куптитки легко, фортепіано додає ритм, в серцях горить світло, не згасне зовсім, мир несе вічний, Господа сила, так Україною бродить перемога, вічна душа веде до Бога. Алелуя, алелуя, перемога буде наша. Світло народилось, слава неба у наших душах, земля в тиші замирає, а стук серця у небо спрямляє, в променях надії вийшла зоря, бо душа Божа в нас у снах. Алелуя, алелуя, перемога буде наша, світло народилось, слава неба у наших душах. Земля в тиші замирає, а стук серця у небо спрямляє, в променях надії вийшла зоря, бо душа Божа в нас у снах. Алелуя, алелуя, перемога буде наша, світло народилось, слава неба у наших душах, земля в тиші замирає, а стук серця у небо спрямляє, в променях надії вийшла зоря, бо душа Божа в нас у снах. Бо душа Божа в нас у снах.